Розділ 20. Відпочивальник. Останні дні перед приїздом очікуваних жахливих людей, в лапках, як називала тітонька Полі майбутніх пансіонерів своєї племінниці, були для Полліанни надзвичайно напруженими. Але разом з тим вона була щасливою і просто відмовлялася відчувати втому, збентеження чи будь-які побоювання попри щоденні проблеми, що їх вона змушена була вирішувати. Полліанна покликала на допомогу Ненсі та її молодшу сестру Бетті, і вони, кімната за кімнатою, просувались будинком, готуючи його до прибуття гостей так, щоб їм було затишно і зручно. Місіс Чилтон не дуже їм допомагала. По-перше, вона справді кепсько почувалася, а по-друге, їй перешкоджало особисте ставлення до задуму як такого. Родова гордість Гаррінгтонів ні на мить її не залишала, а з вуст не сходили нескінченні нарікання. Ох, Полліанно, як же сталося, що дім Гаррінгтонів дійшов до такого? Він іще не дійшов, люба тітонько, жартувала Полліанна, бо ще ж і Кер'ю до нього не дісталися. Але місіс Чилтон не так просто було відволікти. Вона відповіла прозірливим поглядом і глибокими зітханнями на спроби Полліанни відбутись жартом. І та змушена була залишити тітку терзатись на самоті. У призначений день Полліанна разом з Тімоті, якому тепер належали коні Гаррінгтонів, поїхала на станцію, щоб зустріти поїзд. До останньої миті Полліанна відчувала цілковиту впевненість у собі і була сповнена радісних очікувань. Та коли зі скреготом і свистом потяг зупинився коло платформи, дівчину охопила справжнісінька паніка, сумніви, ніяковість, побоювання. Раптом вона усвідомила, що без сторонньої допомоги навряд чи впорається. Полліанна пригадала заможність, громадське становище і вишукані смаки місіс Кер'ю, а також, що на неї чекає зустріч з незнайомим юнаком, либонь, не надто схожим на сором'язливого хлопчика, з яким вона була знайома 6 років тому. На одну мить її охопило панічне бажання кудись утекти, заховатись.
Тімоті, я не здужаю. Мабуть, я захворіла. Скажи їм, нехай розшукають готель, затинаючись, вимовила вона, скулившись і підводячись, наче для того, щоб кудись збігти. Мем, ви що? Перелякано вигукнув Тімоті. Одного погляду на його ошелешене обличчя Полліанні вистачило, щоб розреготатися і віднайти впевненість. Вона розправила плечі. Та нічого, нічого, не зважай, я ж пожартувала, Тімоті. А он де й пасажири, вони вже десь тут, вигукнула Полліанна, цілковито опанувавши себе й ідучи до потяга. Вона одразу їх упізнала. Зрештою, якби навіть були якісь сумніви, милиці в руках високого темноокого юнака одразу привернули б її увагу. По коротких хвилинах рукостискань і привітальних фраз вони вже сиділи разом з місіс Кер'ю і Джеммі в екіпажі. Седі Дін влаштувалася навпроти них. Лише тоді Полліанна вперше відчула себе здатною придивитись до своїх друзів. Вона одразу відзначила зміни, що сталися з ними упродовж останніх 6 років. Насамперед, вона відчула здивування, дивлячись на місіс Кер'ю. Полліанна геть забула, що місіс Кер'ю вродлива жінка, що у неї довгі вії і надзвичайно гарні очі. Дівчина упіймала себе на думці, що із заздрістю відчуває відповідність пропорції цього досконалого обличчя з вимогливою таблицею вроди з того жіночого журналу. Найприємніше було, що на вродливому обличчі жінки не залишилось колишніх ознак понурості і гіркоти. Тоді вона обернулась до Джеммі і знову відчула приємне здивування. Джеммі теж став надзвичайно вродливим. Полліанна відзначила його непересічну зовнішність. Особливо привабливими видавались їй темні очі і бліде обличчя, облямоване чорними кучерями. Вона глянула на милиці, що він поклав поруч себе, і подих дівчині перехопило від глибокого співчуття. Що ж до Седді Дін, вона мало змінилась від часу, коли Полліанна вперше зустріла її у Бостонському громадському парку. Це якщо говорити про зовнішність. Але в розумінні стилю, зачіски, манер і мови це була геть інша Седді. Розмову першим почав Джеммі.
Як мило з твого боку, що ти запросила нас, сказав він Полліанні. Знаєш, що мені спало на думку, коли ти написала, що прийматимеш нас у себе? Ні, навіть не здогадуюся, невпевнено відповіла Полліанна. Вона намагалась не дивитись на милиці поруч з Джеммі, а горло їй так само стискала судома. Я пригадав маленьку Полліанну з пакуночком горіхів для сера Ланселота і леді Гіневри і зрозумів, що ти просто ставиш нас на їхнє місце. Адже у тебе є щось таке, чим ти ладна поділитися, і це зробить тебе щасливою. Пакет горішків, не вигадуй, засміялась Полліанна. Звісно, в нашому випадку йдеться не про пакет горішків, а про просторий будинок зі світлими кімнатами, про сільське повітря, парне молоко і щойно знесені курячі яйця, жваво відгукнувся Джеммі. Але суть справи від цього не змінюється. З цього приводу хотів би тебе застерегти. Пам'ятаєш, яким ненажерливим і нахабним був сер Ланселот? Джеммі зробив багатозначну паузу. Пусте, я готова ризикувати, усміхнулася Полліанна, радіючи, що тітонька Полі не чує цієї розмови і не може переконатися, що її найгрізніші пророцтва здійснюються. Бідолашний сер Ланселот. Цікаво, чи він іще живий, чи хтось його підгодовує в парку. Він живий, і його підгодовують, весело втрутилась в розмову місіс Кер'ю. Цей кумедний молодий чоловік досі ходить у парк не рідше одного разу на тиждень, і кишені у нього напхані горіхами і ще не знаю якими ласощами. Його шлях можна завжди простежити за цівкою зерна, що завжди за ним тягнеться. А коли я замовляю на сніданок кашу, раз у раз чую: пан Джеммі згодував усю крупу птахам, мем. Дозвольте мені дещо додати, з жаром почав Джеммі. Наступної миті Полліанна упіймала себе на тому, що слухає історію про двох білок на залитій сонцем галявині парку з таким самим захопленням, як слухала багато років тому. Згодом вона зрозуміла, про що писала Делла Ветербі у своєму листі. Коли вони під'їхали до будинку, і Джеммі, спираючись на милиці, вийшов з екіпажу, вона усвідомила, що упродовж 10 хвилин дороги встигла забути про його каліцтво.
На втіху Полліанні перша зустріч тітоньки Поллі з гостями минула набагато ліпше, ніж можна було припустити. Кер'ю так щиро і захоплено вихваляли старий будинок, вишукані меблі і елегантне оздоблення, що господиня просто не здатна була поставитись до гостей з несхваленням і байдужістю. Не минуло й години, як особисте причарування Джеммі взяло гору над недовірливою упередженістю тітоньки Поллі. Полліанна зрозуміла, що принаймні одна з найгрізніших перепон вже не становить небезпеки. Місіс Чилтон почала грати роль поважної, але гостинної господині, виявляючи милостиву прихильність до своїх гостей. Та попри сприятливу зміну у ставленні тітоньки Поллі, Полліанна зрозуміла, що на неї чекають чималі труднощі. Щодня треба було виконувати найрізноманітнішу роботу. Бетті, сестра Ненсі, виявилась привітною, працьовитою дівчиною, але їй, як швидко переконалась Полліанна, треба було ще багато чого навчитися. Проте навчання потребувало певного часу. Полліанна постійно боялася, що не зуміє з чимось упоратись. У перші дні невитертий пил на меблях видавався їй трагедією, підгорілий пиріг – катастрофою. А втім, поступово, завдяки місіс Кер'ю і Джеммі, Полліанна навчилася простіше ставитись до своїх обов'язків, усвідомивши, що насправді трагедією і навіть катастрофою в очах друзів міг бути не пил чи підгорілий пиріг, а вираз турботи чи тривоги на її обличчі. Не треба так виснажувати себе роботою тільки заради того, щоб нас нагодувати, запевняв Джеммі. Наче не досить того, що ти дозволила нам приїхати. Нам було б корисніше їсти не так багато, сміючись, сказала місіс Кер'ю, щоб не сталося обтравлення, як казала одна з моїх підопічних дівчат, коли страва погано діяла на її шлунок. Взагалі, троє новоприбулих з вражаючою легкістю пристосувались до повсякденного життя в будинку Гаррінгтонів. Не минуло й доби, як місіс Кер'ю вже захоплено відповідала на запитання місіс Чилтон про гуртожиток для дівчат, а Седі Дін і Джеммі сперечались за право допомагати на кухні, лущити горох чи зрізати квіти.
Кер'ю мешкали у будинку Гаррінгтонів вже близько тижня, коли якогось вечора завітали Джон і Джиммі Пендлтон. Полліанна давно чекала на цей візит. Вона запрошувала їх прийти ще, коли тільки чекала на приїзд Кер'ю, а нині з гордістю познайомила їх зі своїми друзями. «Всі ви завжди були моїми щирими друзями і тому хочу, щоб ви мали нагоду дружити», – пояснила вона. Полліанну нітрохи не здивувало, що Джиммі і Джон Пендлтон були зачаровані вродою і манерами місіс Кер'ю. Дещо несподіваним видалось їм враження, яке справив Джиммі на місіс Кер'ю. Так, наче вона була вже з ним знайома раніше. «Містере Пендлтоне, ми ніколи з вами раніше не зустрічались?» – вигукнула місіс Кер'ю. «Не думаю», – усміхнувся той у відповідь. «Навіть упевнений, що ми не зустрічалися, тому що раз побачивши вас, я вже ніколи б не забув про це», – додав він гречно, вклоняючись. Він вимовив це таким багатозначним тоном, що всі засміялися, а Джон Пендлтон зауважив. «Влучно сказано, синку, а надто зважаючи на твій юний вік. Так гарно навіть я сам не зуміг би висловитись». Злегка зашарівшись, місіс Кер'ю засміялась разом з усіма. «Ні, справді, я не жартую», – наполягала вона. «У вашому обличчі є щось знайоме. Навіть якщо ми не були знайомі раніше, напевне, я вас де-небудь бачила». «Можливо, ви його бачили у Бостоні», – втрутилась Полліанна. «Взимку Джиммі навчається в технологічному інституті. Він будуватиме мости і дамби, коли виросте». Вона багатозначно зміряла поглядом юнака з ростом під 2 метри, що стояв перед місіс Кер'ю, і знову всі засміялися. Всі, крім Джеммі. Лише Седі Дін помітила, що Джеммі заплющив очі і стиснув губи так, наче щось завдало йому болю. І тому саме Седі Дін змінила тему розмови. Вона стала говорити про книжки, квіти, звірів, птахів, про все, що було близьким і знайомим Джеммі, відвертаючи розмову від мостів і будівництва. Седі добре знала, що останнє Джеммі ніколи не буде доступним.
Ніхто не помітив, що вона навмисне перевела тему розмови в інше русло, як не помітив це сам Джеммі, заради якого вона старалася. Коли Пендлтони пішли, місіс Кер'ю знову заговорила про своє дивне відчуття, буцімто вона вже зустрічала раніше Пендлтона молодшого. «Я точно знаю, що десь його бачила», – задумливо повторювала вона. «Десь бачила, можливо, і справді у Бостоні, але...» Вона замовкла на півслові, а тоді додала. «Хоч би там як, а він славний молодий чоловік, він мені подобається». «Це добре, мені теж», – кивнула Полліанна. «Він мені завжди подобався». «То ти його давно знаєш?» – якось сумно запитав Джеммі. «Ще б пак. Його я знала ще тоді, коли була малим дівчиськом, а його звали Джиммі Бін». «Джиммі Бін? То він не рідний син містера Пендлтона?» – здивувалась місіс Кер'ю. «Ні, він всиновлений». «Всиновлений?» – втрутився Джеммі. «В такому разі він настільки ж рідний син, наскільки я». У голосі його пролунала дивна нотка гордощів. Так, у містера Пендлтона своїх дітей не було, він навіть одружений ніколи не був. Він тільки раз замислив одружитися, але не одружився. Полліанна збентежено почервоніла. Вона мало не обмовилася про те, що це її мати колись відмовила у цьому самому Джонові Пендлтону і в такий спосіб стала причиною довгих років його сумного холостяцького життя. Місіс Кер'ю і Джеммі, не знаючи цього і помітивши тільки зніяковіння дівчинки, дійшли одного й того самого хибного висновку. Невже, питали вони себе, той Джон Пендлтон був закоханий у Полліанну, що могла б йому донькою бути? Природно, вони не сказали цього вголос, тож із боку Полліанни не пролунало жодних пояснень. Природно також, що ця невисловлена думка не була забута, а захована десь у глибинах пам'яті, щоб за нагоди звернутися до неї.